Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу ось така цікава знаходка Ford B-Max. Це для людей, кому дійсно потрібен сімейний автомобіль. На ось таких оригінальних дисках марки Ford весь округ цілий, без ніяких дефектів, ніяких нюансів по автомобілю немає. Дуже гарний стан. У автомобіля невеликий пробіг шістдесят дев'ять тисяч кілометрів і літровий двигун, що забезпечує дуже мінімальний розхід пального. Подивіться, шістдесят вісім шістсот пробігу. Ось такий екран в нас. Такий дуже опрятний у нас текстильний салон, дверні карти. Як цікаво, відчиняються задні дверцята. Ви тільки подивіться, щоб можна було повноцінно сісти для всієї сім'ї. Дуже просторий автомобіль, який можна приїхати та придбати у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати та побачити власноруч цього красення.